Щоб зліпити тарілочку, нам потрібен пластилін, кришечка та наші вправні ручки. Давайте підготуємо для роботи наші пальчики. Один, два, три, п'ять. Посуд будемо розкладати чашки, ложки та виделки, тарілки, миски. Усі каструлі перемили час відпочивати. Тарілочки кругленькі, ножички гостренькі, виделочки колючі, чайники блискучі. З пластиліну будь-якого кольору формуємо кульку між долоньками круговими рухами. Кульку за допомогою кришечки розплющуємо. Таким чином у тарілочки утворюються бортики. Прикрашаємо бортики тарілочки джгутиком. не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити, краще нас, не давайте суму, жити, За бажанням можна зліпити пригощання для любознайчика. Буде радість тебе, і у мене, і добро залишиться в душі.